Стояння перше. Ісуса засуджено на смерть. На Голгофі Христа зустріну, про всі рани йому розкажу. Засудив мою Україну, лиш не знаю, за що і чому.
Стояння друге. Ісус бере хрест. Не розправились крила лелечі, не співає зрання соловій. Взяла хрест на тендітні її плечі, як Христос колись взяв на свої.
Стояння третє. Ісус падає вперше.
А упадків було чимало, кожне місто зазнало терпіння, бо до болю Херсон розпинали, били Бучу, Гостомель, Ірпінь.
Стояння четверте. Ісус бачить свою матір. Україна, як мужня мати, бачить муки своїх дітей, хоче кожного обійняти, пригорнути до своїх грудей.
Стояння п'яте. Симеон. Бачиш, Христе, ті дикі страждання, біль, який перетнув вже кордон. Поможи нам, єдине прохання, як тобі допомагав Симеон.
Стояння шосте. Вероніка. Мама з дітьми втікала в морози. За кордоном хто-то опинився. Нині світ витирає їм сльози, як тобі, Вероніка, колись.
Стояння сьоме. Ісус падає вдруге. Звук тривоги, як наші провини. Знову діти ночують в метро, лиш читаєш у стрічці новини. Знову Вінниця, Київ, Дніпро.
Стояння восьме. Жінки. Знову мати зустріча домовину. Домовини у прапор вдяглись і ридає над своїм сином, як жінки над тобою колись.
Стояння дев'яте. Ісус падає третій раз. Не дозволь нам в біді пропасти, свою руку до ран приклади. Ми готові з тобою впасти, лиш піднятися нам поможи.
Ісуса знімають одяг. Юні хлопці на фронті вмирають, що в коханні іще не клялись. З України весь цвіт зривають, наче одяг із тебе колись.
Стояння 11. Ісуса прибивають до хреста. Знов сирени всю ніч лунають, наші руки в молитві зрослись. Зараз, наш Боже, всіх розпинають, як тебе на Голгофі колись.
Стояння 12. Ісус помирає. Люди моляться, люди страждають, та в молитві зникають страхи. Нас сьогодні ракети вбивають, як тебе колись наші гріхи.
Стояння 13. Ісуса знімають з хреста. Зглянься, Боже, на мою країну, що війну цю прокляту відчула. Пригорни, Христе, всю Україну, як тебе твоя мати горнула.
Стояння 14. Гріб. Ми проходимо хресну дорогу, та я знаю, спасіння прийде. Ми чекаємо на перемогу, як на те Воскресіння святе.
Ви шукаєте Ісуса розіп'ятого?
Да.
Нема його тут, він воскрес.